Привіт, друзі! Сьогодні знову вертаємося до вивчення мови Python. Знову буду продовжувати вести свій блог, свій YouTube канал. І сьогодні поговоримо в Python про обробку винятків. Коли вам знадобиться обробка винятків, коли ваші дії як програміста не будуть залежати від дій користувача і коли ви маєте отримати від користувача якісь вхідні дані. Внаслідок цієї операції можуть відбутися певні помилки. Уявимо, що ви плануєте отримати від користувача ціле число, але ви при цьому отримуєте від користувача не ціле число, а якісь інші дані, які не можуть бути перетворені в ціле число. А ви саме будете використовувати функцію перетворення щось в ціле число. Якщо такої можливості не буде в Python перетворити то, що ввів користувач, в ціле число за допомогою певних функцій, то виникне, наприклад, критична помилка. І код далі продовжитись не буде. Ви можете такі ситуації контролювати, коли в коді виникають помилки, для того, щоб програма не критично завершувалась, а видавалося певне повідомлення про помилку і далі продовжувалося виконання програми. Такі ситуації називаються обробка винятків. Тобто, коли у вашому коді виникає якась критична ситуація внаслідок введених даних користувачем або внаслідок дій користувача, але ви не хочете, щоб ваша програма завершилася з якоюсь критичною помилкою. Ви можете такі помилки захоплювати, можна сказати, і видавати певні повідомлення користувачу і продовжити виконання вашої програми. Для цього в Python є така конструкція, як try. Ну, ця конструкція, до речі, зустрічається не тільки в Python, а й в інших мовах програмування. Зокрема, наприклад, я також вивчав мову програмування Swift. Там також є, але там, здається, try, catch, do. Ця конструкція має вигляд, а в Python ця конструкція має вигляд try. Try except. Try – це ви пробуєте, що якийсь код виконувати. Тут, наприклад, контрольований код. Такий код, який знаходиться в блокові try, він називається контрольований блок. Ось тут буде контрольований блок. Тобто це блок, в якому можуть виникати певні помилки внаслідок неправильних введених даних або неправильних дій користувача. Якщо в цьому блоці виникає якась помилка, то ми переходимо в блок except. Except – це блок обробки винятків.
Ось така конструкція, це найпростіший вигляд. Сьогодні ми поговоримо про її простий вигляд, а наступне відео, яке я зніму по Python, це, можливо, буде завтра. Я поговорю про більш складніші. Ну, частково я цю тему сьогодні захоплю, а частково цю тему я продовжу на наступному занятті. І продовжу розглянемо більш складніший варіант цієї конструкції. Давайте розглянемо найпростішу задачку. Наприклад, користувач вводить ціле число, має ввести ціле число. Якщо він вводить ціле число, ми повідомляємо просто, яке число ввів користувач. Якщо він вводить не ціле число, а якісь інші дані, то ми повідомляємо користувачу, що необхідно було ввести ціле число, і просто код далі завершується. Давайте цю програму напишемо. В блокові try в нас відповідно буде вводитися ціле число. Це буде контрольований блок. Наприклад, зміна num буде дорівнювати int, input. І залишимо користувачу повідомлення про те, що введіть ціле число. І поставимо двокрапочку. Так. Як бачите, тут введені дані, які будуть зчитуватися функцією input, вони будуть пробуватись перетворитися в функцію int в ціле число. Якщо все пройде коректно, да, то у нас на екран виведеться повідомлення, що ви ввели число. Давайте з пробілом візьмемо. Навіть можна зробити ось так, двокрапочкою пробіл. І далі об'єднати це повідомлення із переведеним в рядковий тип тим числом, яке було введено користувачем. Тобто ми оце повідомлення, ви ввели число, взяли в лапки і об'єднали його із переведенням в текст числа, цілого числа num. Якщо тут в першому рядочку все пройде коректно, тобто у нас дані, які введе користувач, легко перетворюються в ціле число, то ми на екран отримаємо повідомлення, яке число ввів користувач. Тобто буде написано, наприклад, якщо користувач введе ціле число 23, то на екрані буде написано: "Ви ввели число 23".
Якщо ми не зможемо, якщо функція int не зможе перетворити то, що ввів користувач, в ціле число, ось тут є функція int, да, то відбудеться критична помилка. Для того, щоб не був вихід із програми, ми просто пишемо, що в нас в кодові обробки винятків буде виконаний наступний код. Тобто, якщо ми якийсь виняток отримаємо, ми попадемо в розділ except і виведемо якесь повідомлення або виконаємо якісь дії. Я хочу, щоб програма моя вводила на екран повідомлення, що необхідно було ввести ціле число. І закрию лапку. Так, ну і далі, коли в мене оцей блок завершується, програма далі може щось виконувати. Наприклад, я можу вивести на екран просто повідомлення "Дякую за співпрацю". Це повідомлення буде виведено в тому випадку, коли і нормально спрацює блок try, і в тому випадку, якщо блок try не спрацює, ми попадемо в блок except, все одно цей код буде виконано, тому що він йде за ось цим блоком. Тобто, як бачите, не відбувається вихід із програми, навіть якщо відбулася критична помилка в коді. Давайте провіримо, як наша програма працює. Назвемо її exception. Так, от введіть ціле число. Треба було пробіл, звичайно, зробити. Зробимо ще пробіл. Наприклад, якщо я вводжу ціле число, в мене немає ніякої помилки. Тобто на екрані буде повідомлення: "Ви ввели число 5, дякую за співпрацю". Давайте ще зробимо пробіл, щоб було красивіше. Ну, а якщо я введу, наприклад, 123,0, то мені програма повідомляє, що необхідно було ввести ціле число, і далі продовжується виконання програми, і вона виводить на екран "Дякую за співпрацю". Ось так працює блок try except. Ну, це найпростіший спосіб використання цього блоку. Але в Python, як і в інших мовах програмування, є цілі класи помилок, які ви можете улавлювати, ну, ловити і їх певним чином обробляти. Я поговорю тільки про те, які є класи найпопулярніші в Python. До речі, я не знаю, як в Python, я, наприклад, в мові Swift, я вивчав мову Swift, то в мові Swift є такий протокол, як Error, і з допомогою цього протоколу ви можете самостійно навіть створювати такі от класи помилок. От, я не знаю, чи в Python є, можливо, ми далі будемо вивчати цю мову програмування і також знайдемо таку можливість створити свої помилки.
От, і ловити їх. А зараз поговоримо про ті помилки, ті класи помилок, які вже в Python створені і описані. Давайте про них поговоримо. І я покажу, наприклад, як одну із помилок можна використати, а на наступний урок ми більш детальніше поговоримо, розглянемо більш складнішу, конкретнішу задачу, в якій ми зможемо ловити декілька таких помилок, які є, декілька таких класів помилок, які є в Python. Давайте розглянемо першу помилку ValueError. Ця помилка отримується, коли неможливо при спробі переведення, при спробі зведення чогось, при невдалій спробі зведення чогось до цілого числа. От. Ми тоді отримаємо помилку ValueError. TypeError ми отримаємо при неправильному, при несумісності типів. При несумісності типів. Наприклад, ви хочете записати в змінну типу цілого типу, хочете, чи, наприклад, до зміни цілого типу ви хочете додати зміну рядкового типу. Тоді буде виникати ця помилка. Так, ZeroDivisionError. ZeroDivisionError. Виникає при спробі ділити на 0. Да, division, zero division це 0 це 0, division це ділення, error це помилка. Ділення на 0. Так, далі, IndexError. При спробі звернутися до індексу масиву, якого не існує. Так, давайте це перенесемо, щоб у нас речення вийшло, якого не існує. Так, і є ще дві помилки популярних. SyntaxError. Це обробка некоректного виразу. І останнє, наприклад, NameError. При спробі використати зміну, якої немає. Неіснуючу зміну. Ось такі популярні помилки. Давайте одну із цих помилок розглянемо, як використовувати except при ось таких помилках. Так. Пам'ятаю, як буде, по-моєму, не так.
Я вже забувся, як будуть коментарі. Ну, дивіться, ось тут у нас є try, а тут ми в except пишемо тип помилки, наприклад, zero division by 0. ZeroDivisionError. От. Якщо ми отримаємо ось таке виключення, то тут буде щось виконуватись. Наприклад, давайте ми напишемо просто повідомлення ділення на 0. І тепер давайте, наприклад, print наприклад, 5 поділити на num дорівнює str 5 поділити на num. Ну, просто п'ятірку будемо ділитися на число, яке введе користувач. Якщо ми отримаємо ділення на 0, то в нас має написатися на екрані ділення на 0. Якщо якась інша помилка, то, наприклад, щось пішло не так. Для прикладу. Тільки не так. Except, print. Щось пішло не так. Ну, давайте. Invalid syntax. Да, це нам треба поки що видалити. Наприклад, ми вводимо 5. У нас вводиться на екран, що 5 поділити на num буде 1. Дякую за співпрацю. Так, і тепер давайте спробуємо ввести 0. І в нас видає помилку ділення на 0. Ми попадаємо в exception ZeroDivisionError. І тепер давайте спробуємо ввести взагалі якийсь текст. Ну, воно видає повідомлення, щось пішло не так. Дякую за співпрацю. Як бачите, якщо ми отримаємо ділення на 0, то ми попадаємо в except ZeroDivisionError і друкуємо на екран повідомлення ділення на 0. А якщо якась інша помилка під час виконання цього коду try, да, контрольованого коду, то ми попадаємо, щось пішло не так. Ну, наприклад, давайте попробуємо зловити IndexError. Помилку IndexError. Для цього ми, наприклад, створимо масив. Ось такий.
І спробуємо, у нас тут скільки елементів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ми спробуємо звернутися до шостого елемента. Print num 6. Такого елемента не існує, у нас має бути виключення помилковий індекс. У нас інших помилок тут, в принципі, бути не може в цьому коді, тому що він достатньо простий. Тому у нас має вивести відразу на екран помилковий індекс. Як бачите, відразу пішла помилка, помилковий індекс. А давайте тут просто ще напишемо print, наприклад, все пішло окей. Все відбулось ок. Якщо в нас помилки немає, то в нас, відповідно, воно мало б написати все відбулось ок. Але, як бачимо, все відбулось ок не відбулося, а ми отримаємо код про те, повідомлення про те, що ми отримали помилковий індекс. Якщо ми тут змінимо індекс, наприклад, на номер 2, то у нас вивело на екран двійку, ну, тобто комірку під номером 2, у нас тут цифра 2 в комірці під номером 2, і далі написало на екрані повідомлення, все відбулося окей. Ось таким чином ви можете ловити такі класи помилок. Ми на наступний урок більш складнішу задачку розв'яжемо. Це такі прості приклади, як використовувати обробку винятків. Все. На сьогодні це все. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та прокоментуйте це відео. Також не забувайте підтримувати ЗСУ, от, і допомагати нашим воїнам. Всім пока-пока.